Слава Україні! Сьогодні в нас 20-та ювілейна лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Одразу кажу, поціновувачі академічних авторитетів можуть далі не дивитись, буде боляче. Ну а для тих, хто хоче почути правду, я сьогодні розповім про Аскольдів похід. Вам здається, що ви про нього знаєте, але ви знаєте не все. А іноді знати не все означає гірше, ніж не знати нічого. Отже, починаємо. 860 року відбувся похід русів на Константинополь. Це доведений факт, похід був. Прийшли якісь люди на скандинавських драккарах, попалили всі передмістя, оточили сам Константинополь, але замість штурму задовольнились викупом, який їм передали за посередництва патріарха Фотія. Це все правда. Причому ці дикі люди прийняли єпископа, як пише Фотій, тобто не те, щоб хрестились, але дозволили проповідь християнства на підконтрольній їм території. Про Аскольда, щоправда, у незалежних джерелах немає ні слова. Це ім'я ми знаємо з одного єдиного джерела, так званої повісті временних літ. Про неї детальніше поговоримо пізніше. Отже, що вам не розповіли про цей похід? Те, що він відбувся з іншого боку. Тобто не з Чорного моря, а з Середземного прийшли ці войовники, не через Босфор, а через Дарданели. І це правда, так воно й було. Ця історія замовчується, але в принципі ви її можете знайти і без моєї допомоги. Чого ви не знайдете, так це пояснення, чому ж вони прийшли із Середземного моря. Нинішні історики-норманісти намагаються розповідати, що в них були бази, чи не по всьому світу, як у нинішніх американів. Ну, отаку от дурню. Насправді все простіше. Але щоб зрозуміти, як вони прийшли, спочатку слід розглянути отой знаменитий шлях із варяг у греки.
Отже, повертаючись до повісті временних літ, яку так люблять наші історики, даю пряму цитату, там весь цей шлях виведений. Волоком від Дніпра до Ловаті. Це дослівна цитата. Хто не вірить, може перевірити сам. Допитливий читач питав мене в коментарі після минулої лекції, як таке взагалі можливо. Отже, у зв'язку з винятковістю обставин маєте домашнє завдання. Зараз ставите на паузу лекцію, відкриваєте Google карти і міряєте відстань від Дніпра до Ловаті. А я поки що горнятко кави вип'ю. Гаразд, повертаємось до лекції. Я думаю, що частина з вас все-таки зацікавилась і виконала моє прохання. Принаймні, я на це сподіваюся. Мені було б надзвичайно цікаво знати, який відсоток глядачів у мене допитливий, а який ледачий. Але ця інформація залишиться для мене закритою, на жаль. Отже, ось вам карта. Синім показаний Дніпро. А ота от червона цятка, то витоки Ловаті. Якщо ви ретельно міряли, у вас вийшло, як і в мене, 140 кілометрів. Тобто історики, посилаючись на авторитет літописця, намагаються нас переконати, що скандинави перли посуху океанські кораблі вагою мінімум так тонн по 12, а то й більше, на відстань 140 кілометрів. Але це ще не найгірше. Найсмішніше, що приблизно посередині цю лінію перетинає Даугава, Західна Двіна. Ну, на цій карті я виділив її чорною лінією. Тобто нас переконують, що проперши кораблі посуху і діставшись річки, по якій без проблем можна виплисти в Балтику, Скандинави пруть свої дракари ще 80 кілометрів по лісах і болотах, і все це заради щастя побачити господин Великий Новгород. Навіть якби такі маніяки існували, Новгорода б вони не побачили, бо його ще не було. Вас намахали. Новгород заснований 1040 року. В одному з новгородських літописів навіть зберігся запис про це. Коли їх фальшували, забули витерти, ну таке буває. Тепер історики вам доводять, що то є помилка, що такого бути не могло. Ну як же у Новгороді ж правили Володимир Святий, Ярослав Мудрий, це ж північна колиска і так далі. От цьому і річ, що нинішні українські історики повторюють і поширюють московські фальшивки. Все це було зроблено для того, щоб приплести оцей Новгород, якого ще не існувало, до історії Русі. Як ви розумієте, за відсутності Новгорода рушиться дуже багато байок, яких нам розповідають літописці. Бо саме в Новгороді отой самий Тупомисл закликав повісити іноземне ярмо на свої шиї. І цей заклик знайшов незбагненний відгук у душах слухачів, і вони разом запросили такого собі Рюрика. А якщо Новгорода не було, то як вони могли запросити Рюрика, якого теж не було? От така от історія. Отже, відкидаючи те, чого не могло бути в принципі, спробуємо зрозуміти, а що ж було. Які в нас є джерела з цього приводу? Окрім оцієї повісті временних літ, є ще дві скандинавські саги, в яких згадуються наші князі, і оцей самий Хольмгард, де вони княжили. Історики дуже люблять посилатися на ці саги як ненадійне, але все-таки додаткове джерело, яке підтверджує існування Новгорода. Хоча ніякого Новгорода в сагах немає, ще раз, там Хольмгард. А коли істориків питаєш, як же так, вони кажуть, ну так звали Новгород. А чому саме Новгород? Ну от нам так хочеться, є ж повість временних літ, освячена традицією, там Новгород, значить і в Скандинавії Новгород, то вони так його вимовляють.
Щодо вимови. Гард в староскандинавській мові означає щось укріплене, оточене парканом чи стіною, так само, як в нашій слав'янській мові град, щось огорожене. Не обов'язково місто, це може бути навіть город, огорожений якимось парканом, тином чи ще чимось. Огорожене місце. Тобто, швидше за все, це місто, де княжили Володимир і син його Ярослав, називалось Холм. Що ще про нього відомо? Що від нього був прямий вихід у Балтійське море, тобто можна було по воді без волока туди дістатися. І що це місто розташовувалося на березі прісноводного озера. От, власне, і все. Тепер спробуємо знайти це місто. Не буду вас мучити і примушувати шукати самостійно. Задача це непроста, але й не настільки складна, щоб тисячі наших істориків українських за 33 роки не спромоглись знайти. Щоб цього не помітити, треба ну просто дуже хотіти не помічати. Отже, показую. Ось він, волок. На північ від Смоленська. Оця тоненька блакитна лінія справа – це річка Хмость, притока Дніпра. Отам біля села Булгаково в цю річку впадає потічок, теж позначений тоненькою синьою лінією. А потім біля села Васіно проходить волок, десь 2 кілометри. Це вам не 140, це реально. Теж немало, до речі, але 2 кілометри вже здолати якось можна. Середня швидкість пересування отакого от дракара на катках складала 200-300 метрів на добу. Це при максимальному сприянні екіпажу, тобто коли вони перли з усіх сил, не розгинаючись. Ну а потім, от як бачите, біля села Жуково починається маленький потічок чи річечка, якщо вам завгодно, яка впадає в Акатівське озеро. І в місці, де вона в озеро впадає, знаходиться село, не повірите, Холм. От у цьому Холмі правили Володимир Святий і син його Ярослав, до речі, ні разу не мудрий, а скупий. Мудрим його величають тільки в повісті временних літ, а ціну цій повісті ви вже зрозуміли, я вам її щойно повідомив.
Оце от вам і є шлях із варяг у греки. Причому літописець його виклав навпаки, як шлях із греків у варяги. Ну, не будемо придиратися, хоча такого шляху не було ніколи. Він був односторонній. Тобто з півночі на південь. В зворотньому напряму транзиту не було. Тобто вгору Дніпром частенько вертались руські каравани, але скандинави до себе додому цим маршрутом не плили ніколи. Але про це я поясню вам в наступних лекціях. Ось крупним планом вам увесь шлях із варяг у греки. Як бачите, починається він у Рижській затоці, проходить повз місця компактного проживання балтів, потім повз давні слов'янські міста Полоцьк і Вітебськ, де жили кривичі й полочани, предки нинішніх білорусів. Потім червоною цяткою позначений Волок, ну а за ним Дніпровська частина шляху. Як я вже вам пояснював, що Дніпровський шлях був швидше запасним, ніж основним. Ну, основний ми з вами дивились минулого разу. От коли ви дивитесь на цю карту, багато що стає зрозуміло. Наприклад, чому Володимир святий, ну на той час ще не святий, перед тим, як воювати за Київ, чомусь взяв і напав на полоцького князя Рогволода. Здавалось би, ну де Новгород, де Полоцьк і які чорти чого його туди понесли. Але якщо ви подивитесь, де знаходиться холм, ось біля цієї червоної цятки, то ви зрозумієте, що з військової точки зору ця операція була розумною і необхідною. Володимир намагався убезпечити тил. Спочатку мирно, поріднившися із Рогволодом, одружившись з його дочкою. Коли йому відмовили військовим шляхом, бо необхідність нікуди не зникла, він вирішив цю проблему інакше. Отакі от справи. Тобто літопис вас надув разом з усіма, хто вам його пропагував. Як казав Геббельс, чим більша брехня, тим легше в неї віриться. Начебто очевидна річ, а саме через очевидність нікому не приходить в голову, ну майже нікому, її перевірити. Люди не вірять, що їх можуть намахувати отак тупо.
Ну і заодно вже кілька слів вам про Смоленськ. Вам, мабуть, теж було дивно свого часу. Ну чому Смоленськ, що там смолили? Ці недолугі розповіді, що там смолили човни, воно як наче в інших місцях не смолили. Воно виглядає все абсолютно диким. Але якщо ви подивитесь ось тут, на карті, знову таки багато чого стає зрозумілим. Це не Смоленськ, шановні глядачі, це Соленськ. Головним стратегічним продуктом імпорту Росії була сіль. Протягом значного періоду часу сіль завозили з Балтики. Ну, це була на той час найзручніше. Шляхи були тільки водні. І ось по цьому шляху якраз і везли сіль нашим пращурам. А зважаючи на те, що людей на території Руської держави жило від півмільйона до 2 мільйонів за різними оцінками в той час, і на родину з 5-6 чоловік треба було хоча б пуд солі, це якщо зовсім по-бідному, то ви можете собі уявити обсяг цієї торгівлі і наскільки незручно все це перти через Волгу. А особливо з півдня, де 9 порогів треба обминати в дикому степу. Тобто сіль возили от звідси, і тут, вочевидь, дуже-дуже давно виникла перша в нашій державі сухопутна дорога, можливо, навіть відсипна. І проходила вона від Холма до Смоленська. Як я вже вам сказав, це був Соленськ, а не Смоленськ. Тобто в Холм сіль привозили, там її розвантажували з кораблів і возами на волах везли за 20 з чимось кілометрів у Смоленськ, де стояв острог, тобто укріплення, в якому зберігалася ця сіль, і відбувалася торгівля. Слов'яни, наші предки, припливали з усього Дніпровського басейна сюди по Дніпру, купували сіль і плили собі додому.
Гаразд. Наступного разу я розповім вам ще цікавішу історію про те, як жили наші предки в ті часи, в що вони вірили, як були влаштовані їхні міста і чому саме так. Не пропустіть, буде цікаво. Слава!